Попри поширену думку, технічні інтерв'ю досить рідко провалюють саме через повну відсутність знань. Найчастіше ж кандидати сипляться на простих речах, зокрема на тому, як вони відповідають. Відповіді виходять зашвидкі, надто загальні та занадто стислі. У них бракує прикладів, деталей та чітких висновків. Це помилки, які не мають нічого спільного з вашими технічними навичками, але саме вони формують враження про вас як про спеціаліста. Сьогодні ми розберемо найтиповіші фейли у відповідях на співбесідах і подивимося, як їх перетворити на свої переваги. Є одна пастка, у яку потрапляє дуже багато кандидатів. Вони чують знайомий термін і одразу починають відповідати, не чекаючи, поки співбесідник завершить говорити. Може здаватися, що це добре, ну ви ж миттєво реагуєте, блискавично демонструючи свої знання. Проте це створює враження нетерплячості і поверхневості. А тепер уявімо, звучить знайоме слово і понеслося.
Можеш навести приклад, коли useMemo?
Та-та-та, useMemo – це для оптимізації. Я часто використовую, коли у нас великі обчислення в компоненті, або коли там рендери, просто обгортаєш функцію. На перший погляд, відповідь технічно правильна, але в ній немає прикладів і бодай якогось зв'язку з власним досвідом. Іншими словами, це механічна відповідь без змісту. У результаті складається враження, що кандидат реагує на слово як пошукова система, замість того, аби зрозуміти суть запитання. А який ризик бачить інтерв'юєр, коли чує таку поспішну відповідь? Він упізнає дуже поширену поведінку серед розробників. Людина не вникає в задачу, навіть не читає її опису Jira, а орієнтується лише на заголовок і, зрештою, пропускає важливі деталі. Але є краща стратегія, і вона набагато простіша, ніж здається. По-перше, дайте співбесідникові договорити. По-друге, робіть невелику паузу перед відповіддю, щоб дати собі час зрозуміти питання. Цей маленький крок одразу змінює враження. Ви не видаєте відповідь поспіхом, а показуєте, що здатні зупинитися і осмислити задачу. Тож, що буде, якщо почекати і подумати?
Можеш навести приклад, коли useMemo справді допоміг вирішити проблему?
<laughs> Так, у нас був такий випадок, треба було певний час емулювати сортування, фільтрацію, пагінацію на клієнті замість пішки, і якщо це все було робити прямо в компоненті або однією операцією, то на великих об'ємах даних це суттєво лагало. Тому ми, по-перше, розбили ці операції на окремі, а за допомогою useMemo кешували попередні
етапи розрахунків, і таким чином це все відбувалося набагато швидше.
Ось у чому різниця. Перша відповідь виглядала поверхневою і механічною. Друга показала хід думок, приклади і зв'язок із досвідом. Інтерв'юєр відчуває різницю одразу. Коротка пауза та чітка структура показують вас як зрілого і уважного співрозмовника. Ще один надійний спосіб завалити співбесіду – не підготувати приклади зі свого досвіду. Кандидати часто кажуть: я оптимізую процеси, я люблю працювати в команді, я беру на себе відповідальність. Звучить гарно, але без прикладів це просто фрази, позбавлені власного досвіду. Ось як це звучить на співбесіді.
Добре, дякую. А розкажи, будь ласка, про ситуацію, де тобі доводилось оптимізувати швидкодію на фронтенді. Що було зроблено? Та, загалом я завжди звертаю увагу на перформанс. Наприклад, використовую lazy loading, кешування, мемоїзацію. Я зазвичай оптимізую там, де треба. Люблю такі задачі.
На перший погляд, така відповідь може здатися логічною. Але чи є тут приклад, чи є деталі, чи видно, що це справді досвід кандидата? Ні. Дивіться, інтерв'юєри проводять десятки співбесід. І якщо у вас немає конкретики, ви загубитеся серед інших та справите враження середнячка. Навіть якщо насправді зробили чимало цінного. Це вирішується просто. Використайте методику STAR. Situation. Коротко розкажіть, у якому контексті все відбулося. Task. Яке саме завдання стояло перед вами. Action. Що ви зробили конкретно? І Result. Який отримали результат. Завдяки цій структурі відповідь виходить конкретною та впевненою. Ви говорите саме про свій досвід, а не видаєте завчене формулювання. Підготуйте кілька історій про успіхи, про ініціативи, навіть про свої фейли. З ними ви зможете відповісти практично на будь-яке питання. А тепер те саме питання, але відповідь з конкретною історією з досвіду.
Дякую, класна, класна відповідь. А розкажи, будь ласка, чи доводилось тобі оптимізувати перформанс на фронтенді? Що ти робив? Так, була така історія. Дивись, у нас був компонент з графіком, і він отримав масив з 10 тисяч точок. Ну і, очевидно, лагав при масштабуванні. Я спершу що зробив? Даунсемплінг, зменшив до 500 точок через алгоритм RDP, а потім замінив сам графік на маленьку canvas-бібліотечку, і в результаті лаги зникли навіть на слабких девайсах.
Ось у чому різниця. Загальна фраза ні про що. А жива історія з конкретним результатом завжди виглядає переконливо. Саме це відрізняє сильну відповідь від поверхневої. Приклади зі свого досвіду перетворюють вас із кандидата, який лише відповідає на питання, на інженера, що приносить результат. І саме тоді інтерв'юєр починає довіряти вашим словам. Інша типова помилка кандидатів – не уточнювати. Інтерв'юєри часто спеціально формулюють запитання так, щоб до нього можна було підійти з різних боків. І замість того, аби прояснити деталі, багато кандидатів одразу починають відповідати, навіть коли запитання ще до кінця не зрозуміле. Зі сторони виглядає, ніби людина не вміє чи не бажає розбиратися в деталях. Що ж може піти не так? Увага на екран.
Так, ну що, рухаємося далі. Уяви, що у нас є проблема зі швидкодією сторінки на клієнтській частині. Як би ти підійшов до цього?
Ну, то що, там, ну, треба використати memo однозначно, може virtual list, ну, ще залежить, як компонент написаний. Якщо він великий, то, ну, можна розбити. А ще краще взагалі це use deferred value, щоб нічого не блокувалось.
На перший погляд, відповідь звучить впевнено. Та варто замислитися, чи справді кандидат почув запитання. Кандидат, замість того, щоб з'ясувати умови, одразу намагається дати відповідь. Проте в реальній роботі завжди є обмеження: продуктивність, бюджет, сумісність з іншими системами. І якщо не врахувати їх на початку, рішення може виявитися непридатним. В очах інтерв'юєра це виглядає так: людина не слухає, не з'ясовує вимог і, зрештою, пропонує рішення, відірване від реальності. Найважливіше тут спершу розібратися в контексті. Замість того, щоб одразу відповідати, уточніть кілька моментів. Наприклад, у якому вигляді очікуються дані? Які вимоги до швидкодії? Це внутрішня система чи клієнтська? Так ви показуєте, що мислите як інженер, а не просто цитуєте довідник технологій. Що ж, трохи питань перед відповіддю, і ми бачимо геть іншу картину.
Уяви, що у нас є проблема зі швидкодією на клієнті. Як би ти вирішував таку проблему?
Окей, можеш сказати, що саме гальмує? Це на старті сторінки, чи вже коли юзер з нею взаємодіє? І ще це мобілка чи десктоп? Бо підхід буде різний, я хочу зрозуміти, де саме вузьке місце.
Ось вам і різниця. Відповідь наосліп показує, що кандидат ігнорує деталі. А уточнювальні запитання – це ознака зрілості. Ви спершу розбираєтеся в умовах, а вже потім пропонуєте рішення. Пам'ятайте, для інтерв'юєра важливий не тільки результат, а й сам процес мислення. Той, хто вміє вчасно перепитати і прояснити контекст, завжди виглядає сильнішим кандидатом.
Це Бельзебуб. Йому не треба проходити технічні інтерв'ю. Він просто робить кусь. А от кандидатам доводиться. І валяться вони не на знаннях, а на дрібницях. Поспішають, не пояснюють думку, говорять загальними фразами. Це впливає на компанії. Вакансії висять, кандидати губляться, процеси сипляться. І коли, здавалось би, надії немає, з'являється RNRS Solutions. Це рекрутингова агенція, яка бачить більше, ніж резюме. Вони не витрачають час на пошуки ідеальних кандидатів. Натомість поєднують живих людей з реальними вакансіями і допомагають зібрати сильні команди у фінтек, Data, Cloud з нуля і на складні ролі. А Бельзебуб? Він і далі не ходить по співбесідах. Він просто робить кусь тим, хто дивиться мої відео без лайка та підписки.
Ще одна з найпоширеніших помилок кандидатів – відповідати занадто стисло, сухо. Тобто коротко, чітко, як книжка пише, але без жодного контексту. Для інтерв'юєра це сигнал. Кандидат не вміє пояснити свої рішення. А комунікація – така ж важлива частина роботи інженера, як і технічні навички. Якщо відстрілювати завчені відповіді, ви можете зі сторони виглядати і так.
Окей, добре. Як ти зазвичай працюєш з великими списками на фронті, щоб уникати лагів?
Так, ну, я використовую Virtual List, Memo, useCallback. Якщо список дуже великий, ще throttle і debounce.
На перший погляд, відповідь правильна. Так, мемоїзація та оптимізація колбеків дійсно іноді допомагають. Але що ми дізналися про досвід кандидата? Нічого. Чи розуміє він, коли це справді працює, а коли ні? Чи здатен визначити, що саме спричиняє фризи? Відкрите питання. Суха відповідь нічого не говорить про глибину знань чи практичний досвід. Вона звучить як зазубрене кліше. І навіть якщо кандидат має сильний бекграунд, інтерв'юєр цього просто не побачить. Що з цим робити? Додайте контексту, і ви одразу звучатимете на порядок глибше. Не треба читати лекцію. Достатньо пояснити свій підхід і, якщо можна, навести приклад з досвіду. Тоді буде видно, що ви не просто знаєте термін, а й розумієте, коли та як його застосовувати. І така відповідь викликає довіру. Ви не цитуєте підручник, ви розповідаєте, як справді працювали з проблемою. Що ж буде, якщо додати контексту? Давайте подивимось.
Як ти зазвичай працюєш з великими списками на фронті, щоб уникати лагів? Розкажи, будь ласка.
Залежить від ситуації. Дивись, наприклад, у нас був табличний список на 10 тисяч рядочків. Я поставив React Window з динамічною висотою, додав кешування даних за сторінками і ще профілював onScroll, бо там вузький рендер на кожному айтемі. От після цього FPS у нас збільшився з 20, ну, десь до 60 точно.
Ось де різниця. Я використовую memo, це сухо і поверхнево. Я аналізую причину, використовую профайлер, застосовую віртуалізацію і, коли доречно, мемоїзацію, це вже зріла відповідь. Вона показує і мислення, і досвід. Пам'ятайте, інтерв'юєр хоче бачити не лише, що ви знаєте інструменти, а й що розумієте, коли та як ними користуватись. Сухі відповіді не проявляють ваш досвід, тоді як приклади роблять вашу компетентність очевидною. Ще одна класична помилка на співбесідах – невміння правильно говорити про власні помилки. Хтось каже: "У мене не було помилок". Звучить неправдоподібно. Хтось відмахується: "Ну, це я зламав прод, але швидко полагодив". І цим показує, що не зробив жодних висновків. У такій відповіді губиться головне – здатність вчитися та рости.
Добре. Чи можеш розказати про якийсь свій факап?
Та, ну, то було, я якось був задеплоїв не ту версію, і воно поламалось. Я швидко відкотив, типу, через 10 хвилин вже все працювало, ніхто не помітив.
Чому така відповідь слабка? Вона зводить усе до примітивного "зламав, полагодив". І головного тут немає – висновків і зміни підходу. Без цього відповідь звучить як виправдовування, а не як урок. В очах інтерв'юєра людина, яка не ділиться висновками зі своїх помилок, виглядає так, ніби стоїть на місці. Вона не аналізує свій досвід, не росте і, швидше за все, повторюватиме ті самі помилки. І це одразу знижує ваші шанси, навіть за високого технічного рівня. Натомість розмова про помилки може стати вашим козирем, адже показує вашу зрілість і вміння робити висновки. Найкраще розповідати про такі випадки за простою схемою: ситуація, помилка, урок, зміни. Вона показує вас як зрілого інженера та вашу здатність робити висновки. Ви визнаєте помилку, але розповідаєте головне, який урок винесли і як він допоміг вам стати кращим фахівцем.
Окей, дякую. Чи можеш розказати історію про якийсь свій факап?
Так, було давно. Я колись задеплоїв фікс прямо в прод. Ну, мені тоді це здавалось дрібницею. Через це зламався прод, очевидно. Я тоді це відкотив, але після того ми запровадили обов'язково перевірку стейджингу навіть для якихось дуже маленьких змін. І з того часу у мене є звичка завжди проганяти smoke-тести на стейджі.
Цей факап мене добре навчив не довіряти собі, <laughs> навіть якщо я впевнений на 100%.
Бачите різницю? У першій відповіді немає висновків, і вона справляє враження безвідповідальності. У другій кандидат аналізує ситуацію і показує конкретні кроки, які допомогли виправити помилку. Правильна розповідь про помилку підкреслює вашу зрілість і здатність вчитися на досвіді, залишаючи у інтерв'юєра відчуття, що перед ним професіонал, який постійно росте. Ми розглянули кілька типових помилок: відповідати на автоматі, не готувати приклади, говорити занадто сухо, не уточнювати, не показувати висновки зі своїх помилок. Усі вони мають спільний корінь – небажання чи невміння розкрити свої думки. Технічні знання – лише половина співбесіди. Друга половина – комунікація. Як ви структуруєте відповідь? Чи даєте контекст? Чи мислите вголос? Для інтерв'юєра важливо не лише те, що ви знаєте, а й як ви це показуєте. Чи можете уточнити, пояснити, навести приклад, показати висновок з власного досвіду. Саме це і є знаками зрілості кандидата. Кожна з цих помилок може коштувати вам офера, навіть якщо технічний рівень сильний. Тож головна порада проста: не будьте роботом, будьте інженером, який мислить, пояснює і вчиться. Саме така поведінка формує сильного кандидата, який вирізняється на будь-якому рівні. І є ще одна дуже поширена помилка – просто не прийти на співбесіду. Метод безпрограшний. Ніякого стресу, ніяких складних питань, ніяких фрезів у ряд. Єдина проблема – офера ви теж не отримаєте.